Розмовляють в туалеті двоє студентів. Ти здав екзамен? Та ні, професор як баран, вперся й не хоче ставити. Раптом з кабінки. І не поставлю. Єврей уперше взяв на роботу у крамничку свого сина. Ввечері дружина питає. Ну, як справи? Загалом добре, але є нюанси. Що, погано рахує? Ні, з цим добре. Грубіянить покупцям. Ні, він дуже вічливий. То що? Коли дає решту, плаче. Зелений чай – мінус три кілограми за місяць. Зелена кава – мінус п'ять кілограмів за місяць. А ви спробуйте зелену ковбасу – мінус десять кілограмів за добу. Коли ми сваримося з чоловіком, він завжди дивиться на мене зверху вниз, тому що він головний у сім'ї. І завжди це каже мені зверху шафи. Зустрічаються друзі. Я закохався. В кого? У Надійку. Але ж ви з нею тільки вчора зустрілись. Так, але вона ідеал. Привів її до під'їзду, вона каже, що вдома нікого немає і на чай запрошує, а я впираюся, кажу, що завтра на роботу. І тут вона каже, та не соромся ти, в мене також шкарпетки діряві. То як я міг після цього в неї не закохатися?